Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І міністр фінансів С Ш А Джанет Єлен каже, що американський уряд має докази того, що китайські фірми допомагають у постачанні обладнання для армії Російської Федерації в обхід західних санкцій. Про це пише Reuters. Вони, і, до речі, вони попереджають китайців, що це матиме серйозні наслідки для китайських компаній. І так, давайте подивимося це питаннячко. Ну, ми про це, пам'ятаєте, ще рік минулого року, більше року вже, напевно. Минулої весни я казала, що Китай постачає таємно, дрібне, велике. До речі, хто бачив зону пробуждення, здається, останній чи передостанній, зараз точно не згадаю, е- сеанс, розбір, там було, що Росія і Казахстан потужно виготовляють якісь рейки, будуть, тобто лінію, цю залізнодорожну лінію надпотужно роблять. Це для чого? Для того, щоб зброю возити. І так, давайте подивимося. Це питаннячко подивимося, потім задамо питання. Так, Росія і Китай. Ну, тут, да, тут є підтримка. І, до речі, ви знаєте, Китай цим трошечки наражається на небезпеку. Наразі вони, ну, будемо так роб- казати, що... Зараз я ще одну карту витягну. Да, наражають себе на небезпеку. Тому що, дивіться, наскільки я знаю, Америка, якщо вона щось попереджає, ми ж знаємо, так? Ну, це ще дрібнички, скажімо так, дрібнички. Якось так. Давайте тоді подивимося таке питання. Чи матиме це дійсно серйозні наслідки для китайських компаній? Ну, тут вже показує, але ми ще раз перепитаємо. Відверто скажу, вони все рівно будуть далі. Будуть, але це дійсно наражається, це дійсно... А ви знаєте, що може бути? Це розваль... Дивіться, економіка, економіка в Китаю не, не в хорошому вигляді, скажімо так. А, вона розвалюється, економіка. У них немає теж куди, що, з ким співпрацювати. Тому що, ну ви розумієте, це після модняцької хвороби це було. І так, і так, давайте співпрацю з Росією надалі подивимось. Ну, вони будуть трошечки, можливо, трошечки обережніше, але воно буде. Воно буде все рівно. Ви бачите, все рівно буде.
Навіть якщо якісь санкції, навіть якщо якесь щось, все рівно, я все рівно бачу. Я бачу все рівно співпрацю. Навіть якщо Китай виключать, ну як сказати, обмежуть від Європи, від там ще від чогось, вони все рівно будуть постачати. Їм вигідно це. Саме на Росію їм це вигідно. А ви знаєте, що я зараз запитаю? От то, що Валентина робила в сеансі, ота залізна колія. Невже китайці не знають про це? Давайте подивимося, чи знають вони, для чого ця колія. Хоча, дивіться, в сеансі вона там не сказала для чого. Ну, у мене перше зразу для чого? Для важкої зброї. Чи знають про це китайці? Ну, виглядає, що знають. Знають. Що будуть робити? А нічого вони не будуть робити. Вони знають, але робити тут нічого не будуть. Ні. Вони будуть спостерігати. Оце так. Бачите, людина тримає себе в руках. Тепер співпрацю з Росією подивимось. Буде, буде. Буде співпраця з Росією. Буде. У них домовленості. І що би там не сталося, що би там не якісь загрози, страхи. Ні-ні, у них, у них є з Китаєм, у них є свої домовленості. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!